Привіт, мотобанда. Такий от квадроциклчик поставили на ноги ще раз. Це 50-очка була, альфовський двигун. Тут коробка тільки вперед передача, ну, одна передача, можна сказати, там автомат. Ми міняли диски зчеплення, також робили двигун, поставили 72 куба. І фарбували його також. По ходовій по рамі він був цілий. Електрика, рычажки, салінблоки, оце все перебиралось. Він дуже в критичному такому був стані зовні. Ну, правда, пластик не був потрісканий, але видно, що його з'їло. Ну, так більш-менш відносно, акуратно, за доступну суму людині встановили. І дитина буде мати на чим кататись. Да, бувають такі нюанси, коли немає або потреби, або немає там за що поміняти це. Тут було пробиті, ну, порвані вже ці, ну, ще тут не довитирали, тільки вигнали, тому що працюємо далі. Можна просто, щоб туди вода не попадала і потім в задницю не мочило. Просто герметом реально тримає, жопа його не здирає. Ну, працює, да. Працює рівненько. Суму безглуздо казати, тому що різні екземпляри там по-різному буває. Тому що це, ну, буде бігати.